Коли преподобного Паїсія Святогорця спитали, а для чого звертатися до Божої Матері, можна напряму спілкуватися з Богом. Це наш обов'язок, це наша потрібна така внутрішня необхідність. Він сказав дуже просто, яку зрозуміє кожна людина. Він каже, наприклад, в тебе є сусід, який є міністром, у твоїх дітей якась біда сталася. Ти розумієш, що цей міністр може тобі допомогти. Що ти зробиш? Підеш до міністра, а тебе просто не допустять туди. Охорона і кабінети. Ти, мабуть, прийдеш до матері міністра і скажеш про свою біду, а вона вже скаже своєму сину. Так і наші молитви. Якщо ми молимося до Божої Матері, вони обов'язково приходять до престола Божого, до самого Творця, до єдинородного Сина Божого. І Він обов'язково почує, якщо не нашу гріховну молитву, то обов'язково святу молитву Божої Матері.